18 червня і така у мене трояндочка. Якраз сонечко світить, прийшла вона тут перед моїми вікнами дому. Розквітла. Це така червона, ну на камері щось вона малинова виглядає. І трошки жовтий реверс у неї. Камера не передає їй колір. Трошки в смужечку. Нижній пелюсточок такий. В смужечку якийсь незвичний колір. О, сунички багато. Ось ця альянс схожа на люксор. Ну, ми получали її як альянс. Біла підложечка така у неї. Тут тінь майже, і вона не дуже так квітує. Я там начеренкувала, ну не знаю, то вона чи ні, буду бачити. Ще довго, вже цілий тиждень <laughs> ніяк не розпуститься, бо тут затіночок. То затіночок. Гарненька. Це такий у мене, сказала Анічка з Вінниці, що це Титанік. А ще Оленка казала мені, що може це кордула. Кордула може бути. Ну, може хто підкаже. Такі білі цяточки у них тут. Ось вона так рясно так квітує, багато пуп'яночків в неї. Десь уже сантиметрів 90 чи скільки метр уже. Ось вона так. Чукіченько, чукіченько. Гарно наростає. В перший рік вона так горизонтально були квіточки у неї розташовані. Да, кітенька, да. Трошки є плямочки, чи то ми прискали, чи то якась хвороба, я ще не визначала. Гарно вона квітує і буде ціле літо до самої пізньої осені вона. Це вона вже третій рік у мене. Купувала на базарі. Ось така вона. Гарненька. Будь ласочка, хто впізнав, підкажіть. Торнадо це чи не торнадо?
Довго тримаються ці квіточки. Поруч матрикарія розквітла. І полуничка в мене наросла так кругом тут. Ось вона лікувальна є. Має запах листочки. Така ромашечка. Піретрум. Ще така трояндочка, теж не знаю назви. Не знаю назви. Валюшечка мені живця дала, подружка. А це перша квіточка. Вже доцвітає. Вже другий тиждень вона тримається. Якась вона, може, плетюча, що вона так наклонилася, нахилилася. Буде гібіскус. Тут трояндочка у мене жовтенька. Аквілегія вже доцвітає. <laughs> Вся на сімінах. Так, ось жовтенька. Ой, мухи сидять, воно ж. Якісь попелиця, ого. Ну, прямо на пелюсточках попелиця. Я ще купила нашатир на анісові краплі, а прискать не прискала. Треба, може, зараз наколотити. Такі. Ну, муха. Моя трояндочка сподобалась їй. Оця керіо. Трояндочка теж. Теж живцювала її. Гарний такий стовбурець у неї. Моцненький. І тут така рожева трояндочка теж. Тут на півтіні вона не дуже так розвивається. Треба десь на сонечко садити. Ось так. Йду до інших трояндочок. О, бджілка прилетіла. Бджілка прилетіла. Кружляє, кружляє. І я кружляю біля трояндочки, як та бджілка. Конопушки робляться такі п'ятнишки вже ті, що відквітають. Ось вона, яка величенька. Більше мої ладоні, мабуть, десь так.
Ось. А ця лиш почала розквітати. Ось яка вона. Сама височенька трояндочка. Більше з мого зросту. Одна вже відквітла. А ці лиш збираються. Молоденькі, молоденькі. Новенькі. Кицюнечка, гатімайка. Гаті манюсінька. Ось. Треба збирати. Треба збирати полуничку. Така гарнесенька. Тут у мене і кущики, і полуничка, і квіточки, і все разом. Це. Ось там є. Ось тут трояндочка квітує, начеренкована, наживцьована. І там клубничка. А це орігано. <laughs> Вона трошки на м'яту схожа. Я думала, що це м'ята. А це орігано. Визначив Google. Тобто материнка така звичайна. Ну, материнка, де в полі росте, вона не така по виду, по вигляду. Так що так, є полунички. Скоро он до ірга буде. Вже почала зріти. Ягідки такі синенькі, ну. Да, вже можна їсти. А це кущик лох вузьколисний. Такі ягідки червоні. Маленькі, схожі на обліпіху. Корисні такі. Ще кущик ірги. А один там в городі то кущик нема плодів. Мабуть, не цвів. Так, і тут у нас теж кущик. Ось. Вже потрошки, потрошки. Вони такі, як серебристі. Є. Так, на ньому. Так, знизу добре видко.
Рікусенька, ти спиш? Ну, спи, маленький, спи. Хорошенький. Якраз під трояндочкою Наташиною. Ще доквітовує піонія. І рожевенькі. Ось. Треба опору їм класти. Всього найкращого, мої дорогенькі.
Троянда в сонці, мов в бокалі вина червоного ковток, не треба йти в далекі далі, шукати райський закуток. Вдома завжди краще. З вами був монтажер відео.